Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімичем попали в тюрягу.
Йоу, всім привіт.
Коротше, Дімон, наша задача на сьогодні накачатись конкретно жорстко і, е, ну, зламати двері, коротше, в тюрягі, щоб втікти звідси.
Ну, пацан, я тобі от з самого початку казав, ну не надо красти те морозиво, баба Зіна все побачить, а ти що мені каже, ні, давай, давай, все буде нормально.
<laughs> Ну і дали два года строгача за морозиво, ти представляєш?
Попали ми з тобою. Це вообще що?
Тут і щось пожарти за двісті п'ятдесят баксів креветки. Ну, в мене нема бабла.
Ого.
Нема бабла.
Що це, що ж це за їжа така, двісті баксів, триста?
<laughs> В тюрягі причому всьому.
Це вообще що?
Ну, в общем, я щас сижу, качаю собі, так сказати, м'язи, щоб, по-перше, докачатись десятого левела, бо в мене ачів, ну, квест. І я тут даже з блінами підтягуюсь, ти поняв?
Угу.
Не просто так, а з блінчиками, щоб важче було. Ти поняв?
То ти жорсткий пацан, получається, нам?
Я вообще жорсткий, я підкачався. Тут в сральник, щоб сходити, дев'яносто робоксів надо дати, ти поняв?
О, це здирництво.
Так, jailbreak. О, чувак, я щас тікати буду, ти поняв?
Да?
Я вже почав тікати, я почав побіг. Я свалюю.
<laughs> А де, де? Ну, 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 не поняв.
<laughs> Я зламав! Я зламав першу. А, за мною копи біжать, пацан. Мене зловили.
О, пацан.
Окей. Ну мені зато дали кеша, бро. У мене є.
Це обалдеть.
А де мої бабки? А, треба прокачати п'ятдесят швидкості, ти поняв? В общем, я качаю швидкість.
Е.
В общем, е, у мене десь, по ідеї, є баланс. Я ще, кстати, за днівний цей получив двадцять баксів. Все, все, у мене появились кнопки, слава богу, у мене тридцять два бакса, щоб ти понімав.
Обалдеть, пацан.
Тут є спортзальчик, можна прокачати собі, ось, наприклад, у мене зараз ржава бігова доріжка, яка, по суті, не доріжка, а просто у мене кольця крутяться із-за того, що я біжу. А я можу купити собі за десять баксів е, серйознішу таку штуку.
Угу.
От, тільки в мене щось вона не помінялася. А, equip. Ні, мені не дає її вдіти, а якщо тако, о, все дало. Все, у мене краще тепер бігова доріжка, я більше получаю швидкості, і плюс вона, ну, хоча б не ржава, поняв?
Ну да, ну мене поки жав.
Те поки ржава?
Я такий. Да.
<laughs> Ну, у мене вже і швидкості є шістдесят п'ять, ти поняв? А що я ще можу купити?
О.
А тут я можу тільки біговий дор. А ні, ось, о, диви. Я можу ще на біцуху прокачуватись, на турнік десять баксів. Я, напевно, куплю на, на турнік ще. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
десять баксів. І оцю штуку за десять баксів я теж купую сразу. Капець, у мене булки ростуть, пацан. Ти хочеш мене побачити?
А де ти все знайшов, то купити як?
Дивись. А, в тебе ще нема кнопок, певно. Ти пробував втікати вже?
Да. Джім Стор оце, ні?
Ну, а що в тебе? Ну да, Gym Store.
А, в натурі.
Ти поняв?
Диви. Поняв.
Да, там все є. А ну, щас я чуть підкачаюсь, бо я відстаю від тебе трохи. І цього. І щас я попробую з тобою побігти.
Ну як от ти ж те швидкості бачив стільки?
Ні, то швидкості багато, у мене м'язів мало. Ну я м'язи, кстати, бистро качаю, чуєш? В оцій новій, в новому турніку.
Ну.
Мене, правда, <laughs> мене, мене рятувальний жилет тупо на цьому, ти подиви на мене.
А, ну в новому.
Мене ручки маленькі, <laughs> подиви, як я виглядаю.
<laughs> Я поняв, да, реально.
<laughs> Жалко, я в тебе тут качатися не можу, я би з тобою тут тусувався. Але у нас різні зони, так сказати. Давай ще руки чуть підкачаю, а то що я? Я, чесно кажучи, я повністю тупо не розумію, на що нам руки. Якщо там, щоб ламати, треба просто груди, типа сила. Може, вона сумірується, ця сила?
А чорт його знає.
Ну, чорт його знає.
Може.
А, вона сумується, поняв? В тебе ж тільки два показника: сила плюс швидкість, поняв?
Ну.
Ну, ось над, над тобою, над головою, поняв?
А руки? А, може, та да, да, я бачу.
І руки теж йдуть в силу, поняв? А ну давай попробуємо втекти.
А. Ну, щас, давай.
Давай, давай, лего, лего. Дикий здоровий, чув.
Ну, тебе, в тебе ж, да, набагато більше цієї штуки.
Ну давай попробуємо jailbreak.
Сили.
Пацан, погнали.
Let's go, let's go.
Свалюємо, свалюємо.
<laughs> Ну, правда, є проблема, напевно.
<laughs>
Хоча ні, другу я теж воно пройду, якщо мене не наздоженуть, правда.
Та, чувак, нас, я думаю, доженуть раніше, чим ми пройдемо.
<laughs>
<laughs> Ну, у мене сили, звісно, більшечко, но я не думаю, що я прям мега далеко дойду. Бо мені кажеться, треба просто швидкості ще, поняв? Ну ми, типа, доволі непогано. Хоча в мене сто п'ятдесят. Може, тут я бачу полоску, може, я реально до ста п'ятдесяти дойду.
А там. Там двісті, по-моєму, ні?
Ну, сто двісті?
Там двісті, двісті тридцять.
Пацан, там ми вообще нуби з тобою, ні?
<laughs> Там двісті тридцять, диви.
Пацан, наче з тобою разом пов'яжуть, <laughs> братуха.
Є проблеми.
За морозиво треба отсидіти, Дімон.
Ну, я не хочу.
Ми не змогли.
<laughs> Шок.
тридцять один долар. Коротше, ми, Дімон, з тобою якісь лопухи.
Да.
А ну, брокколі триста баксів, ще щось сто шістдесят. А дає швидкості на двадцять відсотків на дві з половиною хвилини, поняв? Боді десять відсотків. Коротше, тут е, чисто, походу, ну, збільшує твою силу на певний час. Ну, ладно, що. Буду щас качатися. А то нам, походу, ну, скільки, двісті тридцять надо, я думаю, далі надо ще більше.
Ну там, да, там уже, типу, жорстко.
Але й треба, походу, багато раз пробувати втікати, тому що треба багато бабла для того, щоб е, хоча б якось, е, ну, прокачати свої, так сказати, інвентар свій спортивний, ти поняв? Тому що ми ж вообще нуби.
<laughs> Я поняв, ну да.
Ми ж можемо більше качатись. Так, а ну, матчмен. О, ні чорта. Баскетбольний плеєр. Аура якась тут є, в жесть ще з ума зійти. Так, тут є престижі, поняв?
Жорсткий?
Да, да. Коротше, дивись, тут є кнопка престиж. Коли ти качаєш е, с, е, груди на, ну, тіло на триста вісімдесят, руки на триста вісімдесят і швидкість на двісті, ти можеш прокачатись на перший престиж, і в тебе буде більше швидкості і сили на п'ятдесят відсотків даватись.
М, я поняв.
О, і я, кстати, тепер можу виставляти швидкість, з якою хочу бігати. Ну, я поки що три Три мілі тільки мов біг. У мене ж ця прокачана.
Та ти вже там прям, походу, підкачаний, да?
Ну, походу, я, напевно, підкачаний, чорт його знає. Ну, у мене, типу. Ну, я біжу самою дефолтною швидкістю, самою маленькою, а наступну я не можу, бо треба чотириста з чим-то швидкості.
Там треба чотириста, да, то багато.
Ми поки що ще. В мене даже фани в, е, на цьому, на зоні появились, поняв? Прибіг Макс, короче, вообще не накачаний, типуля. Каже, я твій фан.
Обалденно тобі, пацан.
<laughs> А я бачу, як ти біжиш, пацан.
Та я теж тебе бачив, пацан.
Ти воно бігаєш.
<laughs> Через віконечко, поняв? Через дирочку в клітці. <laughs>
<laughs> А ну, пацан, що там? Пішли понапрягаємо якихось терпіл, поняв, щоб бабла з них зрубати.
Да?
Угу.
Ну, обалдеть, у тебе спина, чу.
Ну, скажи, хороша така м'ясиста. Ну, в тебе теж, в тебе не менше, пацан.
Штафетина, чувак. Ну, така. Маєш і шрам, походу, якийсь на спині є.
Да, ну давай на сонце вийдемо.
Диви.
Та чувак, то не шрам, то ти просто не підтерся.
На спині ти що, прикалуєшся чи що?
Ну та я в шоці, та тут спина, подиви, яка м'ясиста, може там є моє. Коротше, тут є магазин. А, ну тут якраз і все те саме можна купити.
Ну да.
Так, ну мені каже купити нові всякі приколюхи. Поняв? Ну турнік сто двадцять баксів. Нам, походу, треба йти заробляти гроші.
Да, чувак, я якраз оце, як той во, підтягуюсь, я хочу зробити престиж.
А, да, ти прям так? Ти хочеш ще сразу престиж вальнути?
Ну, а чо ні? Конечно.
Ну все, давай я теж тоді, що мені? О, тут тепер я блінчики можу навішувати, чув?
Е, оці сильніші, типу?
Да, да. Раніше не можна було.
Ну,
Я, походу, вже докачався до тої, до того моменту, що я йому блінчики ставити.
получається.
Ну. Ні, ну я вообще в цілому щас підкачуюсь, але просто дуже повільно.
Дам. Але в мене є одна і- ідея. Оце ж по шість і три я отримував, а тут по чотири і п'ять. Ага.
Ага, ну тут з блінчиками.
Ну, з меншими ти, типу, получаєш менше, але швидше якось, поняв?
Ну да. Ти швидше просто підтягуєшся.
То краще я надіну.
Того я оце не знаю.
Да, да. Ну я по- вдів собі десять малих та й, типу, валю. У мене вже триста двадцять, триста тридцять ось грудак, да.
Да? А, то в тебе вообще нормально. Ну, у мене щас триста шістдесят, ну я не перестаю валити, щоб ти понімав.
М, ти з маленькими?
Ні, у мене дев'ять маленьких і один на п'ять.
А, ну це ж і в мене так було.
Ну все, у мене грудак ще фуловий, пацан, мені руки осталось. Все, ну руки в мене вообще easy.
У мене теж.
Руки я по чотири качаю.
Угу.
Я оце думаю, може я отако зроблю якось. А, ні, так не вийде, я отако тільки можу. Ну все. Ні, в цілому непогано, руки качаються, зараз будемо пробувати втікати. А, тільки престиж зробимо, точно.
Да, да, да.
Блін, ну у мене є ще, походу, якась стаміна чи що, бо я якось спочатку, типа, easy. А, ні, це не стаміна, це просто мені взяло блінчика, поставило серйозно.
Ну да, тут є оця штука автотрейн. І є, в- бачиш, оця внизу теж червона лінія?
Да, я її виключу. Угу.
Ото що воно ще, типу, як ауру якусь дає, чи що?
Да, да. Ну, у мене тридцять відсотків все время.
Все время?
Да, у мене зараз тридцять і було тридцять всегда.
У мене дев'яносто три тільки що було, я ось виліз і роблю престиж. А чо не робиться?
А, ти вже прям можеш?
О, зробився. Да, я зробив.
Я прям звук той чув, пацан. Все, я теж готовий робити престиж.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ти золотий опять? А, в тебе сила по нулям вальнула, ти поняв?
Це прикол. Да, да. А я, ну, надіявся, що збереж... збережеться, поняв.
Да, я теж думав, останеться.
Ну там плюс п'ятдесят відсотків до того, скільки ти заробляєш, так що в цілому, я думаю, ми швид... швиденько наженем те, що ми потратили.
Угу. Ні, ну мало того, що п'ятдесят відсотків, е, так ще й е, цього. Так ще й, виходить, фішка в тому, що ми ж і більше бабла будемо заробляти.
Ну, в цілому, да.
Ну і в цілому престиж нам все одно треба, тому що тепер ми хоча б більше зможемо качатися. Тепер по чотири тисячі шістсот.
Ну.
Так що я готовий підтягуватись, пацан.
А я поки бігаю.
Ти бігаєш? Ну я підтягуюсь, брат. У мене все одно ця аура тридцять, коротше.
Я просто.
У мене воно, типу, нічого ще не впливає.
Да, ну в мене вона стабільно працює.
Ні, у мене вообще не працює. У мене тупо завжди однаково. У мене зараз ось аура включилась, я червоний, я підтягуюсь, але у мене як було тридцять, так і є. <laughs>
А, ну в тебе ця сама штука забагалась, я поняв.
Да. Ну у мене вже сто двадцять цього, грудочини. І я вообще по мені не видно, що я підкачався, щоб ти понімав.
Ну-ну. Ну там просто вже, типу, більші ці, поняв?
Да.
М, Більше треба зробити, і того воно так виглядає.
Жестяк, ні, ну я качаюсь, я прям валю.
Та я вірю.
Ну мені прям тепер тупо важко із-за цього автотрейна. Я по шість, звісно, підтягуюсь, а не по п'ять. Но зато я підтягуюсь раз в минуту, а коли по п'ять, то вообще без.
Ну, він, типу, трошки, наче і легшить тобі оцю задачу прокачатись, але, з другої сторони, трошки і мішає бува.
Прикинь. Коротше, щоб десять оцих по сто блінчиків, треба три мільйони сили.
О, пацан, це щось трошки багато. <laughs> Трошечки багато.
Да, це багато. Ну ладно, я ось отак підтягуюсь, в принципі, в мене нормально. О, в мене вже починає виднітися, поняв? Прес, груди. Спина вже трошки краще пішла.
Там видно, валиш нормально.
Ну, у мене вже триста шістнадцять.
Хорош.
Я хочу просто чим подальше дойти, поняв?
Угу.
А скільки в тебе вообще швидкості?
сто сорок поки.
А, ну в тебе нормас.
Ну, я просто зліз, руки пішов качати, має триста сорок руки зараз, поняв, і я собі на турнік пішов.
А, то ти ще хитрий пацан, ти якось вообще бистро качаєшся, я не знаю.
Нормально.
Ще є якісь гірчики, ще якась тема, но я поки не сильно понімаю, де тут така штука, щоб я швидше качався. Якісь типа пети, поняв? <laughs> Тут їх, походу, нема.
Ну, петів, походу, нема. Ми в в'язниці, чувак, які пети.
<laughs> Так, п'ятсот спини, в принципі, нормально, давай. Щас тепер по спокійненькому, полегенькому побіжимо на цьому, на біговій дорожечці. Подивимося, що ти там качаєшся. Да, підтягується, Дімончик, ти диви.
Ну, я теж хочу втекти, поняв? Що ж мені АФК сидіти?
Ну, пацан, базар.
Ну.
Що ж тобі, блін, АФК в натурі?
Ця вся в'язниця не для мене. Я люблю свободу. Я орел.
Да, да, я теж. Орел любить літати.
<laughs> Ну.
Юний орел.
Від небес до небес.
<laughs> Пацан, ми вообще валим з тобою.
Ну.
Ми типи крепкі. Я біжу, прям дай Боже. У мене п'ятсот вісім сили, сто двадцять швидкості, я кайфую. А щоб вісім пробіг, ой, на чотириста п'ятдесят, аж то вже дуже багато. Звісно, хотілося б, поняв, хотілося б тут ось в шопі за сто двадцять баксів оцю тему, щоб швидше качатись.
В шопі сто двадцять. А ну ну ну.
Ну, прилади по сто двадцять баксів, поняв?
А, Ні, ну то да.
Але нема бабла.
Нема бабла.
Так, ну двісті швидкості, я думаю, мені вистачить, щоб втікати від пацана.
Ну, напевно.
Я буду щас помаленьку ще руки підкачувати, а то що мені? Руки теж надо. Хоча по факту тут можна.
Коли руки свічки, то не гарно.
<laughs> Да, да, то не гарно. Хоча по факту можна качати щось одне, поняв?
Ну, по факту, да. Ну, хоча, наче й не дуже. У мене ось зараз спина з грудаком там п'ятсот і руки триста сорок вісім, поняв? То в мене вісімсот п'ятдесят вісім сили загальної.
Ага, ну то те вообще нормально. У мене тільки ось шістсот щас буде.
Ну от.
Я, блін, тут медленно, медленно.
Да.
У мене аура включилася, я щас ось трохи даю тягла, поняв?
Ні, під, під аурою от прям вообще чітко качатися.
Да, безстресенько. Хоча в цілому я ось диви, нормально пру, якщо чесно. У мене тут поки що все окей.
Ну, плюс-мінус те саме.
Зараз у мене буде тисяча сил, я захочу втікти.
Ну, давай тоді, бо в мене вже тисяча двісті.
Ого.
Да.
Ти вообще перець. Ну давай я, ну, щас дожену тебе, типа.
Ну давай, да, я якраз все одно побігаю, бо в тебе трохи там швидкості більше було на, на скільки там? Те двісті, по-моєму, да?
У мене двісті тридцять сім.
О, ну у мене сто вісім.
Ну давай, щоб ми там особо не тікали один від одного.
Ну да.
А що якщо я його тако добавлю?
Ми разом сюди попали, нам сюди відсюди оце і разом тепер тікати.
Правильно, чувак, нам треба свалювати з цієї просто в'язниці тупої, тому що, ну, ну його в баню, чесно кажучи, нам би по-хорошому тупо свалити.
Ну.
Так, ну я скажу так, руці в мене вже нормальні. Руці в мене сімсот п'ятдесят.
Хорош.
Так що я готов.
Погнали, попробуємо.
А в нас даже швидкість ще однакова. Так, ну давай.
Да.
Погнали, погнали, Дімон. Тікай!
Давай, давай, та я біжу, біжу.
Біжи, пацан.
Біжу по кукурузі, пацан.
О, зламали? Кача... Качани по ногам б'ють, погнали.
Ага. <laughs> Злодії нас доганяють.
<laughs>
Ну як злодії, поліцейські. <laughs>
Так, так, двадцять сили. Ну це easy, easy. Бем, розбили.
Це easy, easy.
О, цей упав лисий, ти бачив?
Я тебе... Ні.
А, можна ще отако бігати. Вліво, вправо, ти поняв?
Ну да. А мене цей доганяє, пацан, поняв?
Доганяє?
Да.
То в нас однаково. А, так він і мене доганяє.
Пацан, є проблема. Ні, мене зловив.
Він тебе зловив?
Мене зловив.
Так, двісті тридцять цього, давай, давай, давай.
<laughs>
Я встиг зламати. тридцять баксів дали і мене сразу зловило.
Обалдеть, пацан.
Обалдеть. Короче, у мене тільки дев'яносто три долара.
Це шо?
В общем, Дімон, нам ще не скоро з цієї тюрми, походу, вилазити. Я бачу, ти вже пішов швидкість качати, щоб, щоб тікати від, від цих гамнюків клятих. Ну ладно, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, Дімончик, які так і не змогли вибратися з тюрми. І всім пока-пока.
Папа.